Якщо ви, як і ми, прокинулися і прочитали в новинах про можливу масштабну війну двох ядерних держав Індії та Пакистану, але зовсім не розумієте, що там відбувається, ми вирішили в цьому відео розібратися в ситуації. Якщо коротко, після нападу озброєних бойовиків в Кашмірі, де загинули 26 туристів, Індія звинуватила Пакистан у підтримці бойовиків і скасувала візи для жителів Пакистану і призупинила дію Індуської водної угоди, яка дуже важлива для Пакистану. Напруга посилилася після того, як 30 квітня Пакистан звинуватив Індію у підготовці військового удару протягом 24–36 годин. У відповідь Пакистан закрив повітряний простір для індійських авіакомпаній, припинив торгівлю та відкликав дипломатів. Індія зі свого боку наказала пакистанським громадянам залишити країну, що призвело до масових виїздів через кордон. Утім, чи варто очікувати початку війни ще в одній точці земної кулі між Індією та Пакистаном, розповім у цьому відео. Загалом Індія і Пакистан вже понад 70 років мають суперечку через територію Кашміру. Частину контролює Індія і вважає це своєю невід'ємною частиною. Частину Пакистан і вважає, що весь Кашмір має бути з ним, бо населення там переважно мусульманське. Також є невелика територія, яку контролює Китай. Але населення Кашміру має різні думки щодо приналежності цієї території. Багато хто не хоче, щоб нею керувала Індія, віддаючи перевагу або незалежності, або ж союзу з Пакистаном, пише BBC. І, як кажуть експерти, конфлікт дуже складний і в ньому задіяні інтереси абсолютно різних гравців. Наприклад, Китай робить великі інвестиції в економіку Пакистану, і на їхній території, в Кашмірі, вони спільно розпочали будівництво стратегічної дороги. Отже, головне протистояння між Індією та Пакистаном. Вже двічі вони вели повномасштабні війни за Кашмір, та був один локальний короткий конфлікт. І розстріл туристів 22 квітня став найбільшою атакою в цьому регіоні за останні 20 років, що і підштовхнуло до нового витку подій, пише BBC. Тож ця ситуація передусім небезпечна тим, що обидві країни мають ядерну зброю по 170-180 боєголовок, хоча ніколи цю зброю не застосовували в попередніх конфліктах. І давайте нагадаю, що відбувалося під час нападу в Пахалгамі. 22 квітня бойовики атакували автобус із туристами, в результаті чого загинули щонайменше 26 людей. Нападники відкрили вогонь по автобусу на вузькій гірській дорозі. Індійські правоохоронці назвали атаку ретельно спланованою диверсією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в регіоні. Напад стався під час візиту до Індії віце-президента США Джей Ді Венса. Аналітики вважають, це не випадковість, а можливість привернути увагу міжнародної спільноти до конфлікту. Тим часом влада Індії поклала провину на угрупування, яке має підтримку з території Пакистану.
І справді, відповідальність за напад взяло на себе угрупування «Фронт опору», яке ООН визнало терористичним, і воно є філією пакистанської організації Лашкар Етайба. Отже, Фронт опору заявив, що атака – це відповідь на розселення понад 85 тисяч чужинців, що нібито спричинило демографічні зміни. У відповідь на атаку прем'єр-міністр Моді скликав нараду з питань безпеки та надав Збройним силам Індії повну оперативну свободу для реагування. Утім, що це означає, він не пояснив. Також Індія розпочала всебічне розслідування нападу на туристів під керівництвом Національного агентства розслідувань. Експерти зібрали судово-медичні докази та досліджують, як пересувалися нападники та їхні методи. Розслідування також має виявити будь-які місцеві мережі підтримки чи матеріально-технічного забезпечення, які могли допомогти зловмисникам. Загалом Індія вказувала на проблему тероризму в Пакистані ще понад 10 років тому, коли Осаму Бен Ладена, лідера Аль-Каїди, знайшли та ліквідували саме в Пакистані. Нині ж Індія звинуватила Ісламабад у державному спонсорстві тероризму. Пакистан категорично відкинув свою причетність і заявив, що Індія використовує напад як привід для ескалації, адже нібито ніякої штаб-квартири терористичного угрупування у Пакистані не залишилося. Також міністр оборони Пакистану закликав провести міжнародне розслідування і заявив, що Пакистан готовий до співпраці із будь-якими міжнародними інспекторами, які будуть займатися справою. Утім, усе не закінчилося на словесних взаємних звинуваченнях. Військові Індії та Пакистану вели перестрілку через кордон після теракту у Кашмірі. Індія ввела ряд обмежувальних кроків. Наприклад, призупинила дію індуської водної угоди, що регулює розподіл вод річки Інд та її приток. Як відомо, Пакистан залежить від цих вод, використовує їх для сільського господарства та гідроенергетики. Ну і раніше Індія уже закривала три шлюзи, зменшуючи потік, розповіла Суспільному індійська правозахисниця.
Для гідроелектростанції, для сільського господарства це можуть бути Пакистані проблеми. Пакистан живе за рахунок цієї ріки.
А Пакистан натомість призупинив дію угоди, яка передбачала мирне врегулювання конфліктів між двома країнами. Тож повторю, що ситуація стала більш напруженою, оскільки міністр інформації Пакистану звинуватив Індію в підготовці військового удару протягом 24-36 годин. Про це він написав у мережі X 30 квітня. Тож Пакистан закрив повітряний простір для індійських авіакомпаній, припинив торгівлю та відкликав дипломатів. А натомість Індія наказала пакистанським громадянам залишити країну, скасувала видані раніше візи для громадян Пакистану і тимчасово зупинила видачу нових. І ось міжнародна спільнота, включаючи ООН та США, закликає обидві сторони до стриманості та діалогу. Однак ситуація залишається напруженою, як я казала, і будь-яка ескалація може мати серйозні наслідки для регіональної та глобальної безпеки. Однак нинішній конфлікт між Індією та Пакистаном навряд призведе до масштабної війни. Ймовірно, прем'єр-міністр Індії Моді не піде на ескалацію, вважає індійська правозахисниця, адже Моді раніше намагався переконати Зеленського та Путіна перейти до дипломатичного та мирного врегулювання війни в Україні.
Пан Моді Сидів біля Путіна в 2022 році і сказав, це не епоха війни. Війна в бойовому полі не має відповіді. Шукайте в іншому місці. Інше місце – це перемовини, це домовитися, це йти, жорстко переговори вести. Тільки не треба воювати, бо страждає простий народ. Оце він говорить постійно. Я думаю, він має пам'ятати це і коли це йдеться про свою країну, не може бути інакше.
Про те, що ймовірність повномасштабного вторгнення низька, говорить і ще один міжнародний експерт. Утім, він вважає, що Індія все ж завдаватиме окремі удари по певним цілям у Пакистані.
І якщо вдатися до аналізу попереднього досвіду та характеру дій Індії, це дає підстави стверджувати, що Делі, ймовірно, не готується до повномасштабного вторгнення, а розглядає сценарій застосування обмежених високоточних ударів, подібно до двох попередніх інцидентів в 16 та 19 році.
Ще один важливий момент: Індія – це друга країна у світі за кількістю мусульман серед населення. Тому війна із мусульманським Пакистаном може призвести до дуже серйозного конфлікту всередині країни. Гош відзначила, що мусульмани Індії засудили теракт у Пахалгамі, мусульмани Кашміру також його засудили. Ну і слід враховувати, що Пакистан має підтримку Китаю. Отже, у Пакистані заявляють, не збираються першими нападати, тим більше застосовувати ядерну зброю. Утім, залишають за собою право використовувати усі засоби у разі нападу і загрози існуванню держави. Нині ж конфлікт намагаються врегулювати дипломатичними шляхами. Наприклад, міністри оборони обох країн обговорили порушення режиму припинення вогню на кордоні. А США закликає країни не загострювати конфліктну ситуацію, водночас готує переговори між держсекретарем США Марко Рубіо з главами МЗС Індії та Пакистану. Яку розв'язку матиме цей конфлікт, побачимо згодом. Напишіть, чи цікаво вам було би почути продовження, а поки можете підписатися на канал, щоб не пропускати важливих новин світу і, звісно, України.